Здоровенькі були. <clears throat> А з нашими гусиками носимося, як баба з ступою. То на верхнє подвір'я, то на нижнє подвір'я. Наверху вони ніби вже з гусьми були поладнали, але там травички трошки менше, стало мені їх жалко. Прибрав сюди. Нагадаю, що вони вилупилися двадцять п'ятого березня. Їм зараз ще немає три місяці. У нас одне пропало, ми так сподіваємося, ну, підозрюємо, що це лис Микита прибрав. Була ще така сіренька чи гусочка, чи гусачок. Зараз у нас є от голубенький красий такий, тому що він має чорні пір'їнки і білу таку корону на голові. Я все-таки думаю, що це буде гусачок. Оце біля нього з довгою шиєю сіренький теж, напевно, буде гусачок. І це з шапочкою чорною, як гусачок. Не знаю, а оце, напевно, крайній буде гусочка. І плюс там троє, в нас сім гусенят. Е, вони ще так добре не оперилися, тільки то, що крила виросли, але ще хребти в них голі. Е, по вазі, що сказати, я нічого не знаю, тому що їх не важив. Вони в нас на вільному вигулі, їдять звичайне цільне зерно, більше нічого такого не їдять, трава і водичка. От пішли вони, зараз погуляють собі і вернуться назад. Добре, що вони навчилися сидіти у нас біля потока, а не ходити вздовж потока по хащах, де, як то кажуть, вони були і пропали. А те, що вам покажу, як картопля цвіте. І біла, і кольорова, така гарна, велика. Нам і пропололи гусенята, ті, що тільки що були на відео. Ми її не сапали, не пололи, тільки те, що програскував, освіжив, розрихлив землю і гусята випасали всю траву. Тут росла така трава, ну, самі знаєте, як молоденька, ніжна, вони бігали собі по городі, грядок ще не було, і всю цю картоплю обробили нам наші гусенята. Так що ось такий плюс гусенят тримати, коли ранню картоплю садиш і є ранні гусенята, то е- сапати її не потрібно. Це все зроблять гусенята. Там у нас на гнізді лелеки. Одне вони скинули були, але сьогодні я бачу дві голівки. Є двоє малих лелеченят. От вони навіть і є, дві голівки, чорні дзьобики. Моя сестра каже, приїхали ми в село, каже, хм, поміняли тепер місцями свята, каже, бузьки відлітали дев'ятнадцятого серпня на Спаса, а тепер, каже, по якому Спасу вони будуть відлітали, по новому чи по старому? Ну, побачимо.
Ой, щось у мене вийшло. Це Джонні молодший. Як я казав, ми гривастика прибрали. Гривастик відпрацював три сезони, тобто йому чотири роки, але, якщо чесно, шкіра в нього така твердезна була, як я татові казав, можна було шити ходаки. Тепер він у нас е, газда. Ось там попереду повискується качечка, ця, що водила тих каченят, що лишила, я сказав. І в нас там є ще молоденька вереснева, яку я не бачив, коли несеться. Але то така сіла качка. Він каже, сіла, то сіла, хай сидить, підсип її, підсипав яйця. А це, виявляється, вереснева качечка наша. Зараз ми підемо подивимося, може ще треба буде докинути. Рубіна. Вон вона, курочка чемна. О, Мішина Білефельдер вже несеться. А ти чого сидиш? Засумувала? Е, наші німці, е, боже, німці, французи несуться. Гарно, живуть собі вони там. Курочки такі досить потужні, треба їм переробити драбинку. А ось тут наша молоденька майбутня мама вереснева. Так, там було одне яйце молоде, так і є. І тут наша одна качечка, вона сидить. Там хотіли яйце, я передзвонив, вони не... Хлопчина сказав, що зараз немає можливості, я їх взяв, підклав під качку, тому що вона тут на ніч сиділа, зараз нема. чотири, шість, вісім, десять яєчок накриємо, хай собі сидить. Потім вона прийде, буде гріти далі. А ця дівчинка вже гарно у нас будуть ще свіжі каченята. Правда, ми ще зараз щось до неї підкладемо. Угу. І буде сидіти собі, мати більше яєчок гріти. Там є дванадцять, я думаю, ще чотири штучки можна докласти. Буде молоденька качечка. Ось такі наші качині новини. Джонні молодший у нас е, третій рік. Два роки, два сезони він відпрацював, це вже третій. Будемо його залишати далі. Е, поки що. Е, є в нас там, я вже казав, в місті інша кров. Можемо потім будемо формувати якусь сім'ю або просто від нього відберемо собі дітей. Ну що, як я вже казав, ось такі то наші качині новини і курячі. Мінорочка несеться гарно. Та, і кукурікують. Намастив йому ноги знов чорним, щоб вони від кліща, ніби не, немає вже в нього, але все про всяк випадок я зробив для профілактики, тому що от в нього навіть і кіготь же лівий відріз його не було. Яку шкоду робить для птиці оцей кліщ на лапках.
Так, що, курочки несуться, всі яєчко є, навіть наші мішані. На цьому будемо прощатися. Такий коротенький огляд по качино-курячих новинах. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.